Вітаю! Всім вітання на каналі Таро Оракул. З вами тут я, Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби, добрих вам вістей, доброго здоров'я, всього, всього вам хорошого, доброго, позитивного і світлого. Сьогодні зроблю розклад на таку тему для вас. Хто мучиться через вас? Давайте зробимо таке розслідування. Хто через вас мучиться? Нікого не загадуйте, бо притягнете, ви просто подумайте про себе. Хто мучиться, дивіться, може, ну, як карти покажуть, що просто нам покаже через карти, сімдесят вісім дверей сьогодні колоду взяла. Може, хтось мучиться через заздрість, хтось може мучитися через е, безумовну якусь любов, через якесь кохання, без відповіді з вашої сторони, може, якийсь там тайний прихильник, прихильниця. Хтось може мучитися там ще в якийсь інший спосіб, точніше не спосіб, а причин, за інших причин. То от карти хай нам покажуть, хто через вас прям мучиться, прям страждає, прям мучиться, думає за вас, комусь може аж спати ці думки не дають. Хтось страждає, бо кохає, хтось страждає, бо заздрить, там жаба вже задавила. <laughs> Ну от щось таке. Якщо цікава така тема, давайте приєднуємося і дивимося такий розклад. А я, звісно, вам, як завжди, дякую всім, хто є на каналі, хто підписаний, хто активний на каналі, хто відгукується. Я дуже вам дякую. За все вам дуже дякую, що ви є тут зі мною. І дане відео теж прошу прокоментувати, адже це наш з вами взаємообмін. Коментар, вподобайка, підписка ваша – це ваша дяка мені як провіднику, що я беру інформацію з потоку і вам її передаю. Ви активнічаєте на каналі, то значить просувається мій канал. А якщо він не просувається, то значить ви не дякуєте. Ну, якось так. Так працює енергообмін. Якщо ви не дякуєте тут, то з вас візьмуть де-інде. Тобто не те, що мені, взагалі, якщо ви дивитеся будь-який канал, навіть якийсь рецепт, навіть якесь кіно, і ви не поставили лайк, адже хтось є автором того каналу, хтось то створив. І за це треба людині подякувати. Ну, а платформа YouTube е- тут встановила таку подяку, як лайк, коментар і підписка. Тому це такий своєрідний взаємообмін на платформі, такій, в такій соцмережі, в такій платформі ем, інтернетовській, як YouTube. Тут ось такий обмін і, такі, і така дяка. Тому всім, хто це робить на моєму каналі, я вам дуже вдячна. Хто не робить, то ваше діло, то на вашій совісті.
Так, приступимо до розкладу. Хто ж там за вас мучиться? Через вас мучиться? Хто мучиться? Хто там страждає, мучиться, кого там щось гризе, тисне. Подивимося таку, давайте тему. Відео, звісно, не забувайте, що загальне, тобто розклад загальний, він може не зрезонувати, то не тягніть на себе. Але актуальний будь-коли. Будь-коли б ви це відео не відкрили, це тут терміну дії немає. Це просто така, це не передбачення, це, ну, це діагностика певної якоїсь ситуації у вашому житті, що якщо є така людина якась, що, то хай карти покажуть, що через вас щось там страждає, мучиться, ну і так далі. Так, що я відчуваю, що тасувати хватить. Хто там? Хто там мучиться за вас? Пробуємо по картах зараз описати. Ну, так, <laughs> тут дійсно хтось мучиться. Відлюдник, той, хто сам. Людина, яка самотня. О, тут ще й минуле на дні. Ну, тут навіть більше вже й карт можна не брати. Я вже можу по цій одній карті зараз вам нарозказувати, але відчуваю, що потік ще треба, ще візьму. Але спочатку скажу по відлюднику. Дивіться, ця людина, вона зараз самотня. І таке враження, що ця людина сама відмовилася від вас, чи вашої дружби, чи від роботи вашої, якщо це щось робочі моменти стосується, чи від вашого кохання, якщо це партнер-партнерка. Тут немає значення, чи ви мужчина, чи ви жінка, тут загально. Звісно, як більше жінок на розкладах, тому я говорю для жінок, а мужчини перевертайте на себе. Але тут немає значення, хто дивиться, тому що та людина, яка тут є, тобто навіть якщо ви мужчина, то якась жінка, яка від вас в певний період відмовилася, тепер вона з вами страждає. Жінок, ну поки, ну, я ж кажу, тут стать не має значення. Трактування до того і до того підходить. Зараз, якщо далі ще буду брати фігурні карти випадуть, то я вже буду коректувати, коригувати, щоб ви розуміли. А поки що то <coughs> по відлюднику. <coughs> Вибачаюся. По відлюднику ця особа зараз справді мучиться. Вона зараз самотня. Дивіться, якщо ви знаєте навіть, може, ви, може це якийсь тайний, таємний ваш шанувальник, шанувальниця, то ви ще цього, може, не знаєте, то тоді дізнаєтеся згодом. Но, е, скоріше за все, що ви знаєте цю людину, бо тут показує на дні колоди шість кубків. Тут щось про минуле, це хтось з минулого. Чи друзі, чи якісь колеги по роботі, чи е, любовні партнери, які самі від вас раніше відмовилися і тепер відмовляються і від інших якихось партнерів. Чекайте, вчить, мене телефон посунувся, я не бачу. Десь вам не по центру, напевно, карту видно. Не побачила, сразу вибачаюсь. Е, Людина, яка відмовилася, бачите, тут йде відмовляння. Сама, сама відмовилася, пішла у відлюдники. Чи вона це відмовилася свідомо, чи підсвідомо, чи обставини змусили. Звісно, це вже другорядні питання, тут ми це не розглядаємо. Ця людина самотня. На даному етапі, так як ми дивимося зараз про ту людину, вона самотня. Це сто відсотків. Знаєте таку людину самотню, що від вас вона відмовилася, сама ця людина. Вона зараз мучиться і страждає. Вона згадує минуле, вона думає про минуле ваше спільне, що там у вас було, чи дружили, чи жили, чи, чи що там було. І вона це все згадує, теп, теплі моменти з минулого вашого спільного якогось життя чи дружби, і їй зараз від цього дуже самотньо. Тут такий сигніфікатор тої людини, яка зараз через вас мучиться. Дивимося далі. Рицар мечовий. Ну, звісно, випадає рицар. Тут, звісно, більше вже йде мужська енергія, хоча, ну, рицар це ще не король, тут ще і чоловіки, якщо дивляться, то м- вам теж підійде по рицарю, що це жінка якась може бути. Ну, більше, звісно, вже йде мужська енергія. Пішло далі вже фігурна карта. О, ну тут вже точно. <laughs> Знову фігурні карти. Як сказала, тут фігурні карти, то я буду вже тоді говорити по-другому. Фігурні карти пішли і дивимося. О, самі фігурні карти. Все, тут підходить мужчинам і, і так, бачите, якщо розклад дивляться мужчини, вам цей розклад гарно теж підійде. Зараз говорю про цих фігурних картах. Дивіться, перший момент такий, що може бути, що через вас мучиться не одна людина, бо випало багато фігурних карт. Може бути, що ця людина не одна. Це багато може бути людей. Ну, там двоє, принаймні. Не обов'язково четверо, так як чотири карти на столі, але двоє може бути. Тобто це може бути і жінка, і чоловік. Тобто, незважаючи від вашої статі, хто ви є, може бути, що мучиться через вас і якась жіночка, доброзичливість чи недоброзичливість, там уже, це вже інша історія. І може бути, що якийсь мужчина, колишній якийсь ваш, мужчина, король ось випав. Згадуючи ось ці дно колоди, шість кубків, минулі якісь моменти життя, і мучиться, і страждає через те, що сам від вас відмовився. Чи якась жіночка, якщо ви мужчина, сама від вас відмовилася, а якщо ви жінка, то якась подруга, яка сама відмовилася від дружби з вами. Тобто може бути двоє людей. От хто б ви не були, неважливо, але тут може бути, що за вас, мучиться через вас двоє людей. Якщо ви мужчина, то якийсь мужчина теж е, мучиться через вас, тому що е, припинив з вами дружбу. І ще плюс якась жінка мучиться через те, що сама від вас відмовилася. Розумієте, тут от багато фігурних карт, то я чому ж так розсусолюю, бо може бути, що не одна людина. Е, не одна людина, тим більше, що випав і король, і королева, навіть не учитуючи рицаря, рицар ж один братик надію, то е, ну, ці фігурні карти випали двоє, то тут може бути так, що це е, за вами, особисто, хто дивиться, двоє людей мучаться. І чоловік, і жінка.
Тепер дивіться по рицарю. Цей, ця людина, вона добряче мучиться. Бо це може бути так, що це може бути і одна людина, просто вона в таких тут іпостасях виступає, а може бути, що це й більше людей. Розумієте? Тут, ну, тут я комусь резоную, вас багато. За кимось мучиться більше людей, а за кимось хтось один. Через когось хтось один. Тому, тому я так і вже розжовую, щоб кожен взяв своє. Е, по рицарю, по цьому рицарю, це вже я беру тут як дію, мені так воно йде на потоці, що це як дія. Рицар цей вже буде грати як дія. Е, намагається ця людина, шукає, по крайній мірі, вона шукає, ця людина, якісь е, підходи, якісь, е, вибачаюся за кацапську скажу, лазейки, дуже гарне слово підійде, е, до вас підійти. Двері закриті вже, все таке враження, що вже двері закриті, бо тому що чому, не забуваємо по відлюднику, людина сама від вас відмовилася. Від вашої дружби, спілкування, там, е, кохання, там, партнерства і так далі, відносин якихось, людина відмовилася сама. Пройшов час, ще може бути так, що дно колоди каже, що згадує моменти минулі ваші разом, а ще і пройшов час уже, вже пройшов час. Людина зрозуміла, що упорола дурість, відмовившись від вас, і тепер ця людина хоче до вас пробитися. Ну, тут ще по цих картах не можна сказати, що у нас і тема розкладу не по цьому, у нас хто через вас мучиться, хто через вас страждає. Е, то тут не, я не можу сказати, що людина до вас прийде. Тим більше, що тут двері закриті. Ну, але спроби ця людина, по крайній мірі, у своїй голові, бо це мечі, рицар мечовий, це логіка, вона вже якісь плани складає, як до вас прийти і постукати у ці закриті двері. Якось нагло при, при, привалити, прорватися, якось там якусь причину знайти таку, зовсім якусь не, ну, нерозумну, знаєте, навіть якусь таку дурнувату причину, хочеться сказати, щоб якось там з'явитися, проявитися до вас, тобто у ваші двері це може бути в прямому сенсі до вашої хати, а може бути десь і так, десь там, ну, перестріти, десь там, типу, я тут, я, типу, типу, я тут випадково, там слідкує за вами, потім бац, і наперед вас з'явився, і десь ви там п'єте каву, і тут раз і він теж, там, чи вона, і, і о, очі зробила великі, типу, дуже випадково, вона теж тут зайшла каву попити, чи він, ну, там, дивлячись, хто вже ви, я тому кажу, мужчина, жінка, там вже прикладайте до себе, хто ви. Що це, це, це от цей рицар буде означати, що отак, е, от такими засобами намагається до вас пробитися. Тобто в голові вже такі плани складає. Це мечі, логіка, то воно вже якось думає, думає, це думки, і воно вже думає, як би до вас пробитися. І, ну, і все, далі ці карти кажуть про цих людей. Тим більше думає, то тут особливо, дивіться, якщо ви мужчина, і через вас страждає якась жінка, то вона просто ось, ось показує тут ця картинка, ж дивіться, вона просто вимальовує вже ваше обличчя у своїй уяві. Вона про вас, можливо, з кимось лише говорить, що яка я там була дурна, що вас кинула, наприклад, це якась ваша колишня. Е, і, і вона вже, це знову ж королева мечова, вона планує, планує конкретно по цьому рицарі і по цій королеві, вона конкретно планує, як би це до вас підійти, підгребти, підпливти, щось зробити, що, що вам сказати. Вона вже от уявляє, що вона буде вам казати, як буде посміхатися вам, щоб повернути то минуле, щоб ви знову стали її оцим королем. Ну, це якщо ви мужчина і якась жінка за вами страждає. Ну, якщо ви жінка і за вами якась подруга, то це то саме, що означає для мужчин. Якась подруга вже ось, вона просто там планує, як вона вас за вами зустрінеться, як вона проб'ється до вас і е, буде вам говорити, і льстити може там, і так далі, щоб повернути вашу дружбу. Якщо це, наприклад, ви, ви жінка і якась подружка. Вона мучиться, вона страждає через те, що пірвала з вами дружбу. Тут, тут уже по фігурних так картах, ну, <laughs> тільки так іде по цих, що тут король і королева, тобто людина, яка зараз одинока, це точно. Ось, е, якщо ви знаєте когось із своїх колишніх е, подружайок, е, кавалерів, там, партнерів, може навіть колишнього чоловіка чи колишню дружину, якщо ви мужчина, то вона зараз, якщо одинока, то це ось та людина. Оце ви будете знати точно. Ну, якщо та людина не одинока, то тут навряд чи, бо то, що все-таки відлюдник у нас є сигніфікатором. Тут можна подумати, що та людина, що за вами зараз страждає, вона має якусь пару, але та пара холодна по королеві мечів. Но у нас перший сигніфікатор – це відлюдник, людина одинока. Або, або, стійте, мені прийшло на потоці ще таке, ця людина зараз може бути і не самотня. Но вона в парі, в тій парі, де холодно, в тій парі, де їй не пара, в тій парі, де їй недобре. Розумієте, самотність удвох є такий вираз, знаєте? Ось, якщо та людина е, в парі, навіть так, бо я спочатку подумала точно самотня по відлюднику, але відлюдник говорить про те, і два мечі тут у розкладі, то говорить про те, що якщо та людина навіть і в парі, ну, от, наприклад, про колишнього, скажімо, то, в принципі, про подружку, про друга так само. Е, якщо людина в парі, то вона їй самотня в тій парі. От ви знаєте таку подружку, що, е, ну, наприклад, ви знаєте свою якусь подружку, ви, ви жінка, і знаєте якусь свою подружку, яка живе з чоловіком, але там просто тільки, вони тільки на одній території. Ви знаєте, що там життя нормального немає, як життя. І ви були подружками, а потім різко щось посварилися, розбіглися, щось там не, не поділили, щось там, ну, не знаю, щось там сталося, і та людина сама від вас відмовилася і пішла з вашої дружби. І, але ви знаєте, що в неї є партнер, ну там стосунків нема, там холодні стосунки, там, ну, Самотність удвох. То ця та подружка, так, це вона є. Вона хоче повернути зараз вашу дружбу. От вона мучиться через те, що вона з вами пірвала стосунки дружні. Наприклад, якщо говоримо за подружку для, для жінки, то е, навіть якщо вона має якогось от короля, якщо вона має навіть якогось короля, бо тут ще так може по цих фігурних картах піти, що може бути, що якась і пара. Ну, бачите, ця пара, ця пара не пара, це різна масть. Жезли і мечі. Це різна масть. Тому та людина, вона самотня, геть самотня у фізичному плані, або вона, вона у фізичному не самотня, є пара, але вони так, не, то, то, то все одно, що не пара. Ну, тут дуже зрезонує на колишніх. Хто загадав, тобто не загадав, я казала нікого не загадувати, <laughs> тобто хто має колишніх, хто вже мав чоловіка чи дружину, з якими ви розійшлися, і та людина сама вас покинула. То тут е, дуже зрезонує розклад для тих, що той колишній чи колишня за вами дуже-дуже страждає, дуже мучиться за вами, згадує всякі моменти, сам від вас пішов чи пішла, сама від вас відмовилася, знайшла другу пару, але їй, їй чи йому в тій парі недобре, холодно, зибко, так як там ще колко, плохо, боляче, нестерпно, ну і так далі. Там, там немає е, ніяких е, почуттів у тій парі. Там просто може щось, якась вигода, фізично-матеріальне щось, земне щось, приземлене дуже. Там немає ніякої духовності, душевності. От дно колоди, душевність була з вами. Ніжні якісь моменти, хороші моменти, приємні моменти, кубки, шість кубків, дуже приємні моменти з вами було. Тобто, хто б то вже не був, то було з вами. Навіть якщо це подружка, що там, ну, подружка собі не буде ж з вами ж там не, не ті моменти, що з партнером. А все одно, ну, дружба у вас була якась там хороша, гарна, непогана. І вона пірвала з вами ту дружбу, а тепер жалкує. Що от навіть якщо їй важко, якщо вона має пару та подружка, і там їй у тій парі важко з тим чоловіком, і вона не має навіть з ким посекретничати, поділитися, поговорити, немає навіть з ким. Ви були тою хорошою подругою, але вона сама чомусь вашу дружбу перекреслила. А тепер вона жалкує, що їй нема навіть з ким поговорити. Так, так навіть, так от навіть може воно йти на подружок. Так що от, ось така людина е, за вами страждає і мучиться. Або пару людей. Це може бути пару людей. Бо тут ці карти фігурні, вони дуже можуть зрезонувати, що ця людина, це двоє людей за вами страждають і мучаться, або ця людина самотня, І це е, тоді вже ці карти зіграють для чоловіка на королеву таку холодну, а на, для жінки, якщо, ну, тобто ви глядач, е, що це отакий чоловік жезловий. За вами зараз страждає і думає, як би до вас прорватися, як би до вас прийти. Якщо та людина не самотня, якщо вона у парі, то це от є її теперішня пара, ну там, там, не, там не пара, бо, бо різні масті. А людина сама від вас відмовилася. Так що по цьому ви саме головне, що ви можете зрозуміти, упізнати цю людину, яка мучиться зараз просто, просто мучиться через вас. Е, ця людина зараз самотня. Сам, вона зараз самотня, навіть якщо вона у парі, і е, вона цей, е, вона сама вас кинула. От. Це саме головний критерій. Ця людина сама вас покинула. Вона сама пішла у відлюдники. Від вас. А там уже далі пару, чи далі створила, чи при вас створила пару, якщо це, наприклад, трикутник якийсь, то вище у нього були, він же пішов до іншої, там, чи, чи вона, якщо то жінка. І зараз їй там плохо, сама вас кинула ради другого, пішла туди, а там їй зараз плохо в тій парі, і згадує вас. От якось так. Надіюсь, ви зрозуміли, бо самі фігурні карти випали, я постаралася роз'яснити для всяких критеріїв, для всякого, всякої категорії людей. І по всякому ці фігурні карти постаралася розказати, бо вони тут дуже так з потоку йде, що тут може бути і пару людей, а може бути і одна людина. Що за вами мучиться, страждає і дуже, ну, це взагалі вона по, по шість кубків, та людина просто живе минулим. Вона живе минулим, вона тільки то минуле згадує. Ще по рицарю вона сердиться, вона дуже може сердиться, що двері до вас уже зачинені. Хто б то не був, чи подружка, чи, чи партнер колишній, чи хто б то не був, чи партнерка там, підкладайте до себе вже. Е, вона просто сердиться. По рицарю мечовому тут ще йде злість. В людини дуже велика злість на те, що е, так сталося, на те, що м, сама вона таке вчинила. Вона зла, може, сама на себе теж може бути по відлюднику, сама на себе зла, що вона вас кинула тоді раніше, а тепер до вас доступу немає по тому рицарю мечів. Все, там дивіться, які ті двері. Дивіться, які тут ці двері. Цей кентавр, він, сам кентавр не може їх пробити. Що говорити про людину? Вон тут цей замок тут якийсь, і такі тут двері зачинені, які тут ці желізні, ті ковані оці деталі. Хто їх може пробити? Кентавр копитом не може, то що говорити вже про когось? І він, от обличчя в нього, яке, бачите, зле, сердите. Воно сердиться, ця людина, агресує, що вона хоче ці двері відкрити, вона пробує якісь ті лазейки знайти, а нічого не виходить, нічого не виходить. Все, колесо прокрутилося. Що було, то загуло. Що було, то загуло. Треба було цінувати тоді, коли було. Зараз вже пізно. А зараз вже пізно, після бою кулаками не махають.
А, а ось пробує махати, пробує щось махати. Але теж йому не поможе. Ну, звісно, там поможе чи не поможе, це інша тема розкладу. Про то зараз тут говорити не будемо. Але ось е, таке випало, що мучиться через вас, прям мучається, страждає і мучається отака людина. Не випало тут ніяких заздрісників, недоброзичливців. Я думала, що може таке щось полізти, якісь там гадюки у банці. Ні. Тут випадає, що якась людина мучиться, що та, що з вами дружила, або та, що з вами була у партнерстві, е, в шлюбі, або там, ну, ну, стосунки у вас були якісь любовні, або шлюбні, любовні, дружні. От щось таке. От щось це було. Тут, тут не випадають ніяких ворогів, що вони там мучаться через заздрість. М-м. Тут відлюдник задав тон зовсім про інші речі. Ось така, така тема була сьогодні розкладу. Така людина ось прийшла на розклад. Пізнали? Тоді я дуже рада за вас, що допомогла вам розібратися, допомогла вам упізнати ту людину, яка зараз за вас мучиться. Може, ви цього і не знали, може, ви догадуєтеся. Ну, якщо ви догадуєтеся, то ви знаєте, за кого я говорю. Якщо ви не знали цього, то щоб ви знали, що це ота людина, яка вас кинула, яка вас покинула. Ваші стосунки, дружні чи шлюбні, вона просто вас кинула. А тепер вона мучиться, та людина. Вона мучиться через те, що вона покинула ці стосунки. То будете знати, якщо ви догадуєтеся, хто це, то, то знайте, напевне, що так, та людина мучається. Вона дуже е, мучається і жалкує, шкодує про те, що вона вас кинула певного періоду часу раніше. А що вже далі з тою людиною робити, вдруг таки проявиться, бо по цій карті дуже похоже, що пробує, пробує, складає вже якісь плани, як проявитися. Це, звісно, вже інша тема розкладу. Тут я вже це дивитися не буду, бо я вже і так на, од... на один варіант більше двадцяти хвилин наговорила. Так що це вже я тут дивитися не буду, бо то буде ще <laughs> надовго, ніхто то слухати не схоче. Це інша тема розкладу. Якщо у вас закралися якісь думки такі, що вам цікаво більше знати, розвити цю тему далі, а можливо, когось це зачепило до такої степені, що ви особисто хочете на когось із колишніх щось подивитися, так як тут дуже на колишніх зрезонує, партнерів маю на увазі шлюбних, любовних, то переходіть в особисті повідомлення і подивимося, якщо вас це цікавить, ця тема, якщо вам треба. Бо тут так мені відчувається, що історія не закінчена. От так іде по, з потоку, що тут не закінчена якась історія. Це, що людина мучиться і страждає, то ми вияснили, хто це, задану тему. Але щось тут не закінчено, тут щось не... Щось тут іде незакінчене, от і все. Тут іде щось як незакритий гештальт, да, як кажуть зараз модно казати. От щось таке мені йде. Але я так відчуваю, що тут уже у розкладі я це говорити не буду, бо того, що то йде. Тут у загальному розкладі я це говорити не буду, бо то кожному своє.
Людей багато і говорити так, щоб воно вже було не загально, не можна. То вже хіба що переходьте в особисті. В кого є така, такий запит, в кого є така потреба, у кого є цікавість розглянути це більш детальніше, переходіть в особисті. Все, дякую всім за увагу. Чекаю ваших відгуків. Дуже мені буде цікаво, що, як вам зрезонувало чи не зрезонувало на таку тему, як вам зайшло. Все, на тому все. Всього, всього вам хорошого, всього доброго, миру вам, здоров'я. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.